Вправа 192. Віднови запис. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Ось наш перший запис. Ми бачимо, що тут у нас спрощують дроби, їх скорочують. Ну, давайте і ми їх будемо скорочувати внизу, щоб зрозуміти, що тут треба записати. Хоч декому це, напевно, зрозуміло і так. Ну що ж, записуємо тоді 40 сотих. Ну, давайте внизу у нас 50, а 50 – це 2, що множиться на 50. Це буде 100. Це в знаменнику, тоді в чисельнику також запишемо, що 40 – це 2, що множиться на 20. Тоді на 2 скорочуємо, то у нас вийде 20 п'ятидесятих. Є. Гаразд. Ну, а зараз бачимо, що тут записано просто в знаменнику число 5. Ну що ж, тоді запишемо внизу, що 50 – це 10, що множиться на 5, це в знаменнику. А в чисельнику, якщо ми виокремимо 10 множник, то у нас буде 10, що множиться на 2. На 10 можемо скоротити і чисельник, і знаменник, то у нас тоді залишиться 2 п'ятих. Є. Ну що ж, тепер ми готові записати сюди всі цифри, яких бракує. Ну, давайте будемо записувати. Я візьму, напевно, давайте буде жовтим. Отже, записуємо тоді тут у нас 20 п'ятидесятих треба записати. 20 п'ятидесятих. Так, ну а тут у нас де 5, зверху записуємо 2. Так, все, заповнили ми. Тепер переходимо до другого завдання. В другому завданні ми бачимо тут 24 невідоме число зверху, але точно у нас є дріб 4 восьмих. Ну що ж, якщо 4 восьмих, то ми можемо записати, що 4 восьмих це дорівнює. Отже, 8, наскільки потрібно помножити, щоб було 24? 8 потрібно помножити на 3. То тоді і чисельник множимо на 3, щоб не змінився дріб. Так. І тоді це дорівнює 4 помножити на 3 – це 12. А 8 помножити на 3 – це 24. Є? Ну що ж, отже, 12 24. Одночасно 4 восьмих це, давайте поставлю крапку. А 4 восьмих записано, що це дорівнює одиниця. Тобто ми можемо записати це 4, що множиться на 1 в чисельнику, а в знаменнику, якщо ми виокремлюємо множник 4, це буде 4, що множиться на 2. На 4 скорочуємо і чисельник, і знаменник, то у нас вийде дріб 1 друга.
Є? Ну що ж, виходить тоді, що ми як маємо відновити наш запис? Зверху, тут де внизу 24 в знаменнику, в чисельнику пишемо 12. Так? Ну, а 4 восьмих також це дорівнює 1 другій, то тут записуємо в знаменнику цифру 2. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів та зведення їх до нового знаменника. На цьому вправу завершено.